Пане Георгію, я е, от не знаю, або занадто е, неаналітичний розум маю, чи просто не можу е, до кінця повірити у настільки глибокий цинізм росіян, але е, я не подивився от кілька днів тому, коли з'явилося повідомлення про затори на Кримському мосту, аж настільки далеко.
Радий бачити.
А, так, дійсно, на Кримському мосту утворилися затори на в'їзді із Російської Федерації, так, з російського боку на український бік, тобто на територію, власне, Кримського, тимчасово окупованого Кримського півострова. Тоді говорили про те, що а, надто докладно перевіряють машини, що не встигають пропускати. Тоді було пояснення, що а, достатньо багато людей, які живуть у Криму, для вирішення простих навіть адміністративних якихось задач, вони мають переїжджати на російську територію, потім повертатися назад, і тому утворився цей затор. Але от зараз стає очевидним, для чого він утворився. Тому що треба було накопичити людей для живого щита. Як ви гадаєте, наскільки це складно, небезпечно, як Росія може цим скористатися, і чи це, ну, серйозно заважає Збройним силам України?
Чесно кажучи, я не думаю, що це зроблено навмисно. Тобто з метою потім цей потік бажаючих відпочити в Криму та місцевих мешканців, які виїжджають на материкову частину Російської Федерації, а потім повертаються, перенаправити через суходол, наражаючи на додаткову небезпеку. Я думаю, що, скоріше за все, це все наслідки того, про що ви сказали, і це абсолютно правда, що посилено заходи безпеки. Є інформація, вона в відкритому доступі про те, що досліджують правоохоронці російські та військові не тільки дорослих, але й дітей, здійснюють обшуки, так, і доволі часто догляд автомобілів проводиться на настільки ретельний спосіб, що він триває більше півгодини.
Угу.
Відповідно, це спричиняє велике скупчення бажаючих проїхати, і з, а з іншого боку, це просто відверто руйнує ці міфи про величезну пропускну спроможність Кримського мосту. Навіть, погодьтесь, такі неординарні заходи, як пропозиція Путіна з використання десантних кораблів, це свідчення того, що російська влада реально не бачить іншого виходу.
Угу. До кораблів ми ще перейдемо.
Адже
А скажіть, будь ласка, пане Георгію, а чому? А, ну, тобто, а що шукають? От якщо так ретельно, по півгодини перевіряють автомобіль, що шукають в ньому?
давайте разом пригадаємо, ну, по-перше, І командування Збройних сил України, і командування Головного управління розвідки неодноразово заявляли про наміри, ну, незабаром, скажімо так, та, почати операцію по звільненню Криму.
Угу.
Разом з тим, і Збройні сили, і ГУР неодноразово казали, що однією з задач, яка має бути вирішена під час цього процесу, це руйнація Кримського мосту.
Угу.